Сильні, мужні й безстрашні – ці нібито чоловічі риси притаманні і жінкам військовим. Вони готові лікувати, навчати, братися за зброю, готувати для українських військових. Жінки у формі, які віддано несуть службу, розповіли про свою нелегку щоденну працю.
В Ошанецькому центрі Держприкордонслужби, що неподалік Черкас, несе службу 49 жінок. За їхніми плечима чимало пережитого. Черкаські військові кухарі серед перших, хто поїхав у зону АТО. І вони були єдиними жінками, які готували для армійців. Військовий кухар Валентина Сиротенко 3,5 місяці перебувала там.
Працювати, звісно, поначалу було холодно, тому що все це було під відкритим небом. І самі розумієте, що зранку до вечора також було. Ну, працювали, тому що знали, що треба нашим бійцям, щоб було їх, щоб вони не голодні йшли, щоб вони завжди були ситі.
Робота на сході країни кардинально змінила життя Юлії. Там вона знайшла свого судженого – ошанецького прикордонника. Тепер вона дружина військового.
Це важко. Коли знаєш, ось підняли година, ночі, перша. Коли піднімають тривогу, коли ти розумієш, незвісно куди, незначений в термін, наскільки відправляють чоловіка. Що складати в тривожну сумку, коли я перший раз складала, це було дуже-дуже дуже важко.
Є про що розповісти і старшому сержанту Олені Каракай. Вона працювала фельдшером в Донецькому прикордонному центрі. Оскільки її частина опинилась у епіцентрі подій, військового медика перевели на Черкащину. Жінка пригадує ті події, які поділили її життя на до і після.
Гибнуть тебе на очах, і ти не завжди можеш надати їм ту допомогу, яка їм потрібна. Внаслідок обмалю часу і ненадходження тої допомоги, яка потрібна тобі наразі. Тому це все дуже важко переносити. Важко переносити тим людям, яким ти не зміг допомогти. Важко переносити, коли треба родичам принести сумну звістку.
А психолог Оксана Штейгервальд активно працює із бійцями, які повернулись із зони АТО і мають так званий афганський синдром.
Ми працювали із посттравматичним синдромом. Хочу сказати, що це доволі нелегка праця, це важка, от, але ми маємо певні успіхи. Як можна працювати, так і не співпереживати. Так? От, це одна із таких, скажімо, вимог до професії психолога – це вміння співпереживати, почуття емпатії до іншої людини.
Турботливі, віддані, співчутливі і водночас сильні, мужні і безстрашні. Саме такі жінки є надійним тилом української армії. І кожним своїм вчинком вони наближають день такої омріяної перемоги. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.